Звітує volonter ingener по закуплених матеріалах для того, щоб робити оці от деталі. Ну, такі самі, але трошки інакші. От, ви впізнали ці силуети. Ось, будемо їх робити вже трошки більше. Ну, на жаль, з алюмінія ми все ще не можемо робити, але ми над цим працюємо. Людина, яка вміла з алюмінія лити, його в армію зараз забрали в учебці, але побачимо. От, ми будемо робити з три де пластика. От у нас там заготовочки ще лежать. Оці всі, оці всі хоботи. От, нам, нам сподобалось робити з три де пластика. Ну, як сказати, сподобалося. Альтернатив же все одно немає. А так, в принципі, то перший раз ми так довго мудохалися. п'ять днів клеїли одну деталь. От, я думаю, як ми навчимося, це буде трошки швидше. В принципі, нормальна тема, можна робити. Е, так, епоксидку не поставив. То ми вирізаємо. От, нормальна тема, можна робити. Це відео ви побачите з величезним затримкою. Ми тільки буквально вчора відправили, що навіть мусор не спалили з цих от клей аналог Е Д двадцять. Ну, ми на розпал тримаємо, нічого не пропадає, все йде в роботу. Трошечки пошурупали мозгами, подумали, поспілкувалися з людьми. І, в принципі, будемо робити деякими модифікаціями то саме. Отже, купили ми епоксидної смоли, дві банки таких, одна вже в роботі. Вона вся липка, я не став її на піксель З С У ставити, бо це в мене фотофон такий. Ну, він має лишитися чистий. Бачите, навіть оці відкриті поставив не на піксель З С У. Такі раніше ми форм-фактори купляли.
Шприцами дозірували по об'єму, а не по весі. Відповідно, от закупив я шприців, того що вони оці резинові ущільнювачі гумові, епоксидку вони, ну, не переварюють, епоксидка їх роз'їдає. Бачите, такі чорні штучки. Це іменно поршень вже розчиняється в епоксидці. Того вони розходний матеріал, купив зразу багато, щоб не бігати. Також є капельниця, ну тут там чисто раді голочки ми купили. Там груба голочка є з нержавейки. Далі, що касається епоксидки, от одноразові кісточки, вони дійсно одноразові. Ну, якби годин чотири вона працює, потім треба викидати. Ну і спробуємо замість одноразових зробити неодноразово. От така за п'ятнадцять гривень купив силіконову в Аврорі. Також купив силіконові шпателя, такі і такі, щоб не пальцями виглажувати, а там є такі впадинки, будемо пробувати шпательком його, бо до силікона епоксидка не пристає. Ну і так як вона не пристає до силікона, то на опити я придбав стільки силіконів різних, того що той силікон, що я зараз користуюся, він показав себе не з кращого боку, епоксидка до нього прилипла таки, і ми мали деякі проблемаси. Того будемо робити опити. На жаль, це не та фірма, до якої я звик користуватися. В нашому містечку в строймагазинах немає тої фірми, що я хочу. Тут якийсь Геркул і все. Гер, Геркул. Побачимо. Ну, ще Апен є. Ну, взяв. Але вони такі самі, але трошки інакші. Також ситочка. Як же ж без ситочок? Всім сподобались ситочки. Ситочок багато не буває, це трошки інший розмір. Ну, так як ми вже будемо і цей робити, патрубок, ну, спробуємо його і туди внедрити. На всасування, щоб, ну, мало ли, може там фільтра нема, або якесь болото. Ми спробуємо, побачимо. Воно стоїть там копійки, там двадцять гривень чи тридцять. То таке. Ну, а це маленьке, то для іншого. Вот, всяка хімія. Ну, не буду розказувати вам скучні речі, що для чого, але все треба. От, можете звернути увагу. Весь строймагазин в мене <laughs> вітрина стоїть. Також розчинники, ацетон Д двісті п'ятнадцять гривень і не літр, а нуль вісімдесят п'ять. Ну, кілограм, може там і літра є, я не знаю, по об'ємі, по масі, там що. Ацетон це ми будемо відмивати Всякі біндери, ну, всі інструменти, які запачкалися в епоксидці. І може спробуємо розбавити епоксидку, щоб вона була більш жидкіша, тому що тут написано, що можна розбавляти епоксидні смоли. Побачимо, побачимо, <laughs> побачимо. Бо ця Е Д двадцять, вона така густенька, треба довго її чекати. Так, взяли всяких шістсот сорок шість, шістсот сорок сім сольвентів, уайтів і уайт-спірітів. Того що, ну, є теж деякі питання до нашого розчинника, які ми робили. Ці от танкові петлі. Якби воно все працює, просто дуже довго сохне. Ми вже тут біля, якби біля пічки, біля гарячої вихлопної труби, але вона кілька днів липне. Може, тому що методом окунання ми то робимо, і там, бачите, такі капельки нависають, і дуже товстий слой. Може, треба більше розчинника лити. А може, краска не хоче сохнути. Не знаю. Будемо пробувати різні розчинники. Вони розчиняють так чи іначе всі. Воно в діло піде. І це не тільки на танкові петлі. На цього равлика ми ж теж там ззаді робимо желізну блямбу. Зараз ми відправили її не крашену. Так же ж само, як і танкові петлі свого часу перші. Ну, але будемо красити, тобто краски буде йти більше, і ці всі розчинники підуть так чи іначе. Тобто з розчинниками я довго вже не буду нікого дьоргати. Тут у мене вже є. Просто подивимося, які з них які, бо у них склад приблизно однаковий написано. Ну, то нахер оці всі різні циферки. Коротше, є питання, хто там ті бадяжить і що там вони розливають з одної бочки в різну тару. Будемо перевіряти, робити викраски і так далі. Так, зимня пена. Ой, це ми утепляємо наш многострадальний кунг. Пена йде багато, так як вже зима, то треба зимню брати, бо сніг лежить. Бо, ну, якщо без нього, якщо не утепляти, то це в топку дрова улітають вагонами просто. Ну, треба утеплити, це дешевше стоїть. Якби ви ж розумієте, якби ми для війни нічого не робили, то ми би цей вагончик, би, цей кунг і не робили би зимні варіанти. Так як ми взялися робити його на воєнну тематику, то вже ми мусимо робити І утеплення. Ну тут іначе як піною нічим його не запіниш. Тут все воно одне диряве. І в цьому Совєтському Союзі насипали туди всяких мелких-мелких кусочків пінопласту, які треба тупо все обдувати. В них не було на заводах пінопласта людського отакого. Ну і воно там з того боку все проржавіло, і там все сичить, все дує. Вот. Також ми за свої гроші на минуточку купили такий вспінений поліетилен і забиваємо ним, щоб на голову не сипалася труха. За поліетилен ми з вас грошей не брали. Ой, то що в нас трошки ж були свої гроші, зараз вже майже нема, того що ну, дуже багато всього треба купити, треба їсти за щось і так далі. Також ми ж з вас не брали гроші за ці електроінструменти акумуляторні, які прекрасно працюють навіть без електрики. Ну а звідки, <laughs> звідки ти ж його купиш? Ти його мусиш купити. Навіть якщо дають невеличку знижку, ну все одно воно стоїть грошей. Він, акумулятори. Ми добре, що ми свого часу акумуляторів набралися, тому що зараз акумулятори не можна купити. Так як фури стоять на границі з Польщею, фури стоять. Ну а що ми без жирафа зробимо чи без шуруповерта? Да нічого. Чи так само без фонариків, коли світла нема, а в нас замість епоксидки і треба виклеїти, бо якщо ми кинемо, воно стане, засохне і буде тільки механічне з'єднання, а не хімічне між, міжслойне. Тобто ну, ми мусимо це робити. Бо якщо ми купимо генератор, то генератор буде ще дорожче, бо оці літрушечки е, розчинника п'ятдесят сім гривень може комусь покажеться дорого. Так а в генератор скільки треба всього лити? Бензин, масло, подшипники, фільтра. Нахереть скільки всього треба. Того ми поки що обходимося акумуляторами. Так, далі по обзору, бо я відвлікаюся. Купив досочки жовто-блакитні, людям має сподобатися. Це ж дуже так в наших українських кольорах, мені самому подобається. Жовто-блакитний і піксель зе ес у це просто вау. Радом вони стоять. М-м- які з них підуть точно, бо тут ще такі самі дублюючі є досочки, тільки трошки тонші. Такі самі, але трохи іначе. Ні на жодному з них не написаний склад. Тобто, які з них ми перевіримо в роботі, до яких з них не пристає епоксидка, ось до тих ми будемо і використовувати. Ну, який з них має бути поліетилен? Бо то поліетиленова епоксидка не пристає, а нам треба формувати оці привалочні плоскості. Бо ми зараз будемо робити, ми тоді схитрили, склеїли отак його, якби все в кучу. Ну зараз Сашко Добрий каже, ні, ребята, халтура не пройде. Будемо робити оці детальки по детальки. Того, що десь ми ще з'їли на металолом, здали некомплект.
І треба міняти, щоб воно було взаємозаміняєме. Ну і відповідно ці привалочні плоскостя ми будемо, якби, як ми то бачили, намотувати. Е... Коротше, будемо намотувати цей композитні матеріали, текстоліт. Не хочу зі, зі стеклом возитися, то що це і пальці всі в стеклі, і дихаєш ним. Текстоліт нас устраює з текстиля і будемо робити. Ой, так от, щоб формувати, так ми все намотали, обмотали. Ну, не це, а будемо восковий такий ріг робити восковий. Там його нема що робити. Береш ножичка, от воска у нас хватає, ножичка, і ножичком його чик-чик-чик-чик-чик за годинку-дві зробив. Ну, тут приблизно треба просто. А, намотав ми, намотали цей м, композит, і до чогось треба до рівного притулити, до якого не пристає епоксидка. Ось то взяли такі от штуки. Які з них поліетилен точно, і до них епоксидка не пристає. Також взяли поднос, того що, ну, треба. Воно вісімдесят п'ять гривень стоїть, нержавейка. От всі ці з епоксидкою інструменти будуть як на хірургічному столу ложити в нержавіючному цьому, і потім то все ацетоном намити, того що, ну, все в цій епоксидці. Всі руки, всі кофти, всі штани, і кругом воно розвадзьгується, ця епоксидка. Чуть ще е, по ногах не тече. Ну, відповідно, взяли ще перчатки такі грубі, хороші, які витримують фен, температуру. Бо ті, що в нас були, вони вже ними тільки дрова можна рубати, бо вони вже такі закудзюбли. Ну, понятно, що я з ними виглажую епоксидку. Що ж з них хотіти. Ось, е, також що, взяв фібру. Спробуємо замішувати фібру. Вона щось сто п'ятдесят гривень стоїть, і набагато хватить. Це в труднодоступних місцях спробуємо фіброю е, робити композитний матеріал, як воно себе поведе. Того, що тут, коли ленточки намотуються, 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 то тут їх треба розложити по площадях, а вони тут всі в вузькому місці, виходить. От, і відповідно тут переутолщення йде, а тут же ж у нас болт. Ну, спробуємо якось його, можливо, по-іншому. Ну, то якби експеримент, який, можливо, нам, ну не нам, мені. Бо ті, хто дивиться на Ютубі, вони страдають, ті, коли, коли дивляться дуже довге відео. А мені це відео треба зробити, що придумати, зробити, відзняти і на Ютуб виложити. Вот. І щоб мені було трошки легше, можливо, жити, я купив фібру. Попробуємо, як воно. Відповідно, Зошити такого купив е, для записів, того що в нас якби, ну, не лабораторія, ну хоча на біолабораторію похоже. Ось, але ну, треба робити деякі записи, оці всі експерименти, оці всі геркули і якийсь учот, скільки чого йде. Бо ми того равлика зробили і ми таки не, не знаємо, скільки туди пішло епоксидки. Бо тут паралельно ще дещо робиться. Вот. Ну, ми розділяємо бухгалтерію, що туди, що туди, але воно ж однаково, оці от флакончики. І ми не можемо порахувати пусті флакончики і пусті ті, того що ну, ми ж купляли в одному магазині для різних робіт. Вот. Ну, хер зна. Тож треба. Ну тоді так все швидко робилося, що було не до учоту. Зараз економіка — це учот, а війна — це війна економіки, як ми це знаємо. Вот. І також я придбав такий от фен Parkside. Подобається мені ця фірма з Німеччини, якісні. Ну, це аналог нашого Дніпроема, тільки в Німеччині. Ну, він дешевший, так як він типа беушний. Але який же ж він беушний, якщо він навіть не розпакований. Вот. Ну, просто не комплект. Ну, але мені тих насадок і не треба. Вони вічно лежать в тому ящичку. Наші ті насадки мені не треба. Вот. Скільки це все добро стоїть? Воно все стоїло десь дві з половиною тисячі, але я додав пену монтажну, додав перчаток, бо тоді не було. І ще там щось додали. Ага, епоксидка теж туди не входила. Це, коротше, добро, що на столі, близько чотирьох тисяч гривень. Будуть, напевно, якби, ну, для желаючих ознакомитися. Чеки. Чеки в відділі спільнота. Якби сімнадцять минут. Ну, мушу я робити такі довгі, нудні відео для тих, хто сумнівається. Ну і оці всі матеріали, які ви бачите, і значно більше. Не думайте, що ми купляємо тільки для вас, а в нас самих нічого нема. Да в нас дохіра всього є, но реально треба ще. <laughs> Ось. Ось. Так що дивитеся в наших відео і там далі будете бачити, де воно працює. І, ну, якби силікон ви не будете бачити, того що він в такому силіконовому пістолеті. Ну, що я зможу зробити? Ставте собі очі рентген, попросіть НАТО, вони вам дадуть рентгеновські очі, як в Супермена, де те бачите. Так, ну що вам ще сказати? Це поки що такий обзор того, що в мене було тупо в рюкзаці. Оце з рюкзака витащив і відзнявся. Є ще в інших місцях стоїть. Ага, і сюди же от Pearlfix. Його півмішка осталось, того що ми вже дещо ним робимо. Ось. А ось цей стоїть шаблон, і в ньому є ось-ось.
Ось ця ось, якою ми ловили невідповідності три де пластикових деталей до алюмінієвих оригінальних. Ну все, ребята, буду з вами прощатися. Дякую вам за донати. Хто донатить, хто не донатить, то там репостики, яких ніхто не робить, кстати. Коментарі, яких все менше і менше. Ну, це технічне відео. Просто відео звіт від volonter ingener. Що куплено, що це не тільки якби бумажка, яку можна написати на будь-якому базарі, ні, воно от уже тут на столі і далеко не все, бо вже дещо в роботі. Я ж не буду ставити на стіл вже щось запачкане. Короче, мусите вірити на слово, того що... А хто не хоче вірити, приїжджайте до мене, будете працювати бухгалтером і кладовщиком. І я вам буду все показувати. Все. Так, оце списую туди, це купили, туди, це. Я реально задовбався з тими чеками вже розбиратися. Да. Це крик душі, бо півдня в мене пішло на ці чеки. Коротше. Бо того ж я ж не тільки роблю для доброго рембата, я роблю ще для чогось. У мене був чековий завал. Там пів, півтора дня на того, що не було часу. Купили і зразу робимо. Купили, зразу робимо. Нема часу це з чеками розбиратися. Так що хто хоче, я вам буду фоточки чеки відсилати удаленно в бухгалтерію. І робіть отчетності, грозбухи, що хочете. У мене це немає часу. І я собі придумав так. А що це я маю його це купляти? Мені якісь гроші на карточку мають відсилати. Не треба так. Все, не треба мені на мою карточку оце безсмисленне переливання грошей. Мені, я купляю за свої, показую чеки, як зараз воно робиться. Купляю за свої, показав чеки, мені перекинули, компенсували. Ну, наше мені оце з карточки туди-сюди гроші. Не треба так. Я оце відео, не відео, ці матеріали я перепробую силікони, перепробую розчинники, перепробую ці досочки. Все, коротше, перепробуємо, як воно себе поводить. І коли я вже буду знати точно, що оцей силікон херня, а оцей хороший для моїх справ, от, ми тоді купляємо, я даю ссылку, в інтернеті знаходимо там оптову фірму, яка тут торгує, дає знижки для військових. Все, я даю ссылку, купляйте мені цю штуку і висилайте мені по почті матеріали. Надо мені гроші, не надо, матеріали. Все. І в мене будуть вільні руки. Я пішов на почту, забрав матеріали і роблю далі. Я не бігаю по магазинах, а вас то є, а вас то нема, а перчаток нема, а де є перчатки, бо мені треба. Ну, це, це тупо і неефективно. Ну, на стадії якби розробки оцього всього равлика, ну, це така стадія має бути пройдена, але вона має бути пройдена, щоб вона більше не повторювалася. Одно то саме, одно то саме. Ось, так що такі от справи.
А, до речі, ви ж ці відео можете дивитися в Сашка, але Сашка з інтернетом, Сашка Доброго з інтернетом не завжди хорошо. І як бачите, він останній час виложує сімсот двадцять пі якість. Ну, це і вам якби погано дивитися, і для Ютуба алгоритмів теж не дуже хорошо. Того ми вирішили, ну, як би ми вирішили. Коротше, ми колегіально вирішили, що я буду дублювати на своєму YouTube каналі все, що стосується е, моєї діяльності. У мене з інтернетом, слава Богу, все ще хорошо. І можу собі дозволити, Starlink тягає то все діло. Якщо нема проводного, то Starlink у нас теж є на райончику. Виложувати буду вам тисяча вісімдесят пі. А хочете, може і чотири ка знімати. Ну, не знаю на що. Хоча ми будемо робити деякі спроби, дивитися, як контент сприймається алгоритмами YouTube, коли там чотири ка буде. Чи буде він показувати більшій кількості людей. Так от, що я кажу, що щоб не забивати технічними відосиками доброго рембата ремонт бронетехніки YouTube канал, ну, технічними в смислі, як то робити, як взяти одного, приклеїти до другого. Бо в мене десь серій десять буде от про цю крильчатку, воно буде, то я буду робити такі коротенькі відеозаманушки, що от на моєму каналі Volonter ingener вийшла туторіал подробний, скучний, нудний, душний, як то сі робити в домашніх умовах. Хто хоче причаститися, go, переходьте, там ссылка буде прикріплена під відео, ну або підписуйтесь на YouTube канал Volonter ingener і не пропустите ці нудятні відосики. Це просто буде технічні відеозвіти. Якщо хтось захоче повторити, то хай повторяє. Вот. Як і це. Але майте на увазі і будьте уважні, що я не такий дурачок, як вам кажеться, щоб виложувати всім при всі секрети фірми. Нічого подобного. Я на цих відосиках дуже багато наговорив всякої ахінеї, яка абсолютно не в'яжеться з реальністю. І якщо наші узкие недруги, младшие братья по не... без разуму, того що в нас ж теж в Україні є безмозглі створіння, оце їхні младші брати, якщо вони захотять повторити, то вони не зможуть повторити, дивлячись на мої відео, то що там тупо ахінея в ключових місцях. А українці, волонтери, які працюють на нашій стороні, для наших З С У, Збройних сил України, то звертайтеся в Коротше, кому треба, той знає, як вийти на, на мій сигнал. Тільки через сигнал, ніяких телеграмів, вайберів, нічого не буде. Фейсбук теж безполезно вам обращатися, того що, ну, я там буваю просто чисто поржать. Ось, і там в сигнальчику є кусочки відео, роз'яснення, там просто аудіо, нам таке, таке-то відео, там на такій-то минуті, ото все херня, а робити треба так. Так що отак. Хто дуже переполошується, паніка, а як же ж можна русским видавати секрети, ну так ніхто їх не видає, ті секрети на минуточку. Я, ви побачите той контент, хі-хі-ха, ржака е, до сльоз. Ну, в той час це я говорив, а в той час робив своє. Дуже багато чого не попало на відео. Ну, по-перше, того, що там якби смолою, робота зі смолою епоксидною. Відеокамеру в руку не візьмеш, а відеооператора у нас <laughs> якби штатного нема. Ось, ну і це було зроблено, як то русські не люблять то слово, свідомо, усвідомлено було зроблено, щоб не показувати прям все при все. А показано то, що на Ютубі пруд пруді тої всьої лайфхаків. Так що так, хто возбудився на то, що не можна показувати, ну все, можете перевозбуждатись назад. Откатуйтеся. Ну, а русские, які почали потирати ручки очумелые, то теж вспокойтеся, бо ніхера я вам нормального вам не покажу. Но майте на увазі, що якщо ви дуже хочете, записывайтесь на свою СВО, и прям к вам приедет вот такая вот деталюшечка. Только на гусеницах, и она вас перемолит в мелкий фаршик. Вот так. Хочете побачити, як то? Побачите, но ви будете не раді тому. А ми будемо раді. Раді того і робимо, щоб бути раді у раді.